Люди добрі, побачили чоловіка на вулиці з папочкою, не лякайтесь, це не завжди там ручка і папірець. А ще може бути отака штука класна. Я вам зараз покажу. Відкриваємо цю портупею шкіряну і бачимо суперовий ніж. Е, Авторська ручна робота. От ми зараз почали співпрацювати з ковалями. Е, Люди кують своїми руками оці ножі. Е, Сталь класна, не ржавіє, зроблено все в такому от стилі суперовому. Це ніж сокирка іде. От, е, ручка морений дуб. Далі ще отакий є у нас суперовий ножичок. Це для роздільщиків, хто займається роз, ну, розділкою худоби, шкурників, що в простонароді називають. Він зроблений, так називаємо хірургічна сталь, п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Ручка йде оригінальна, зверніть увагу, супер. Це іде шишка е, соснова в епоксидній смолі. Ну, воно виглядає просто шикарно. І отакий ножичок, класичний шеф він називається, е, Х дванадцять М Ф сталь. Ручка йде морений дуб і проставки з нержавіючої сталі. Тому звертайтесь, кому цікаво, всім розкажемо. Пишіть, у кого хто користується або виробляє такі ножички, тут дуже цікаво. От. І замовляйте м'ясо мангалиці венгерської пухової, суперпорода, виведена з низьким вмістом холестерину, дієтична, м'яка. Всі замовляють, ми його охолоджуємо, маринуємо і вам відправляємо готовим шашличком. Всім миру, здоров'я, добра.